Так. Норм чи стрьом використовувати стінові панелі на підлогу чи стелю?
Стрьом, бо триматися не будуть. І взагалі це не для покриттів, для цього є паркети.
Норм чи стрьом комбінувати різні кольори в одному проєкті?
Норм. До речі, часто звертаються до нас дизайнери, і згідно їхніх дизайнів ми допомагаємо і та розробляємо згідно проекту різних кольорів рішення.
Норм чи стрьом пилососити чи протирати вологою ганчіркою?
Норм. У нас вони покриті плівкою якісною, доволі норм прибирати.
А фарбувати?
Фарбувати наразі стрьом, так як вони покриті плівкою вже в кольорі.
Норм чи стрьом монтувати стінові панелі без будівельної освіти?
Норм, вони легкі і швидкі в монтажу. Наразі у нас є відеоінструкція, як їх монтувати. Можете ознайомитись на нашому сайті.
Норм чи стрьом клеїти стінові панелі на шпалери?
Норм.
Робити з панелей TikTok стіночку для контенту?
Так, звісно, норма. До речі, часто звертаються клієнти для такого виду. Воно зараз в тренді, топ популярності.
Це правда. А норм чи стрьом фіксувати стінові панелі цвяхами?
Стрьом. Більшість панелей вони кріпляться монтажним клеєм. Якщо потрібно зробити на нерівності панелі, робиться рівна планка і кріпиться степлерем. Саморізи, гвозді – це вже не той час для них.
Тобто або степлер, або клей.
Так.
А норм чи стрьом очікувати, що після монтажу панелей сусіди зникнуть? Вони ж акустичні.
<laughs> Стрьом. Але будемо працювати над цим.
Все, супер.